Відносини на 2015 рік між Закарпаттям та Угорщиною в рамках Східного партнерства. Під цим гаслом пройшла зустріч керівництва області з генеральним консулом Угорської республіки в Ужгороді Йожефом Бочкаї, а також народним депутатом України Василем Брензовичем. В першу чергу присутні обговорили спільні здобутки за минулий рік.
Залишився останній транш у розмірі 150 тисяч доларів, який зараз ще завершується. Ці роботи через місяць будуть повністю завершені. Дуже радий тому, що після переговорів у Києві, які були успішними, міністр закордонних справ Угорщини пан Петер Сіярто заявив про те, що ця програма продовжуватиметься і планується його візит сюди, там, де ми будемо мати можливість з обласною радою підписати договір на наступний рік.
Відтак на наступний рік фінансування програми Східного партнерства продовжуватиметься. Як зазначив голова Закарпатської обласної ради Володимир Чубірко, для євроінтеграції нашої країни важливим залишається автомобільне та залізничне сполучення, а також нові пункти пропуску через кордон.
100 метрів залізничної колії вузької, щоб Експрес-Сіті міг об'єднати Мукачево і Будапешт. Так? І всі практично протокольні процедури на кордоні вже вирішені. За цей час були представники у нас, це комісар по водним ресурсам, керівник департаменту і керівник департаменту по інфраструктурі. По дорученню, коли ми спільно зустрічалися з паном Модером Левенте, ми об'їхали всі кордони, ми були в Паладі, де практично з їхнього боку все готово, з нашого боку лише дорогу треба зробити.
Голова Закарпатської ОДА Василь Губаль повідомив присутніх, що днями з робочим візитом їде до Києва, де зустрінеться з президентом України для обговорення найболілих питань області, зокрема і об'їзної дороги в місті Берегово, нових пунктів перетину кордону та інших проєктів у рамках Східного партнерства.
І зараз буквально сьогодні є лист від адміністрації президента проблемних питань і, ну, взагалі питань, які потребує область, господарський комплекс. Тому ми готуємо президенту листа, і 14 о 15 годині я їду на нараду в адміністрацію президента з приводу питань, які є наболілими в Закарпатській області. Тому питання і об'їзної Берегова, і пунктів перетину.
У свою чергу генеральний консул Угорської республіки в Ужгороді Йожеф Бочкаї запевнив керівництво області в 100% гарантії виконання всіх зобов'язань, які бере на себе Угорщина в рамках Східного партнерства. Доказом цього є відновлення постачання реверсного газу з Угорщини в Україну, зазначив угорський дипломат.